Добрий день! А якась драбина є на гору чи нема?
Води є.
О, це для мене? Дивіться, це бригадир. Ясно, що бригадир, він нічого не робить, а тільки командує. А як воно називається правильно, щоб я не позорилась? Шалунки. Зарплати наших будівельників коливаються від 5 до 12, 14, 15 тисяч злотих. Привіт! З вами Оксана. Ми на будівництві під Варшавою. Якщо пригадуєте, ми сюди їздимо приблизно щотижня. Раз на тиждень я драконю цих хлопців, щоб показати їхню роботу і показати те, з яким прогресом вони виконують саме цей об'єкт.
Dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. In the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down.
Нагадую, що тут у нас 600 квадратів. Минув тиждень і ось залито перекриття і вже виставлена більша частина опалубки для стовпчиків. Позаду хлопці там завершують ще роботи по виставленню опалубки і, думаю, завтра вже будуть заливати.
For me, don't worry about my past. For me, I'm driving with no gasoline. This life I live's a fantasy. Yeah, I do this for my dogs, all my day ones and my family. My life gon' live through them if I end up
У нас є 3 місяці, аби завершити цей об'єкт. Ми зайшли сюди всередині вересня. Зараз середина, початок листопада. Всі, хто переживав за БХП, зробили бар'єрки, все окей, хлопці працюють, мурують. Бачите, за мною таке гарне сонечко, це тому що вже кінець робочого дня. Хлопці вже фактично на сьогодні закінчили. Зимою працювати трохи важче, день робочий коротший, вже немає такої спеки. Загалом тенденція на кожному будівництві така, що зимою роботи стає набагато менше. Це не скажу, що це нормально, але інакше й не виходить. Якщо влітом можна працювати 10 годин, 11 годин, то зимою світловий день короткий, він не дає такої можливості. Хлопці на сьогодні вже фактично завершують, ще трошечки сонечко сяде, буде темно. Працюємо, намагаємось принаймні працювати ефективніше, щоб тримати рівень заробітку на тому рівні, до якого вже звикають наші будівельники за літо. Зарплати наших будівельників, наших працівників коливаються від 5 до 12, 14, а іноді навіть 15 тисяч злотих. Безкоштовне житло та безкоштовне дворазове харчування. Фізична робота, вона дуже важка, робота на будові Виснажує, але для багатьох це шанс заробити для хорошого старту або відкласти гроші на майбутнє. Погодьтесь, що прогрес помітно. Зараз тут працює п'ятеро людей, це монолітчики, така бригада, яка вже між собою зграна, дружня і зібрана. Дивіться, це бригадир. Ясно, що бригадир, він нічого не робить, а тільки командує і дивиться, якби від роботи.
Так, ніч не робить.
А що ні? <laughs> Тут ми плануємо здати об'єкти до середини грудня. Також в нас є інші об'єкти як в околицях Варшави, так і в Бельгії та Німеччині. Цього тижня стартував новий об'єкт на іншому кінці Варшави.
Let the warm waves roll over me, over me. Feet in the sand as the water moves in. Wash away my fears. I wanna.
Тож, якщо ви не боїтесь того, що на будові восени і взимку буде холодно, а якщо ви хочете добре заробляти, приходьте. Приходьте в команду. Запрошуємо, якщо ви майстер-будівельник з досвідом в Європі від одного року. Всі контакти, як завжди, в описі під відео. Телефонуйте, ми з вами зв'яжемось. Запрошую на роботу.
Away. Over me, over me. Away.